На порядку денному у депутатів Виноградівської районної ради було 10 актуальних питань та 4 запити від депутатів, які надійшли до районної ради у міжсесійний період. Практично всі питання обговорювались і вивчались відповідними комісіями.
Тяжко оцінити хід сесії, якийсь чи добрий він, чи поганий, коли от така ситуація як в державі в цілому, так і в районі зокрема. Коштів катастрофічно ні на що не вистачає, і тому приходиться за кожну копійку десь боротися, доказувати, що та чи інша копійка потрібна для тих чи інших закладів соціально-економічного, скажімо так, стану нашого району. Друге питання, що все-таки непорозуміння, які існують навіть не більше в економічній, скільки в ідеологічній площині, в політичній площині між певними опонентами, наприклад, з партії регіонів та й особисто головою районної ради, не дозволяють конструктивно працювати, по суті, по всьому, що стосується сесії районної ради.
Питання Виноградівської біолабораторії, яка знаходиться на балансі Виноградівської районної лікарні, головуючий також відхилив. Адміністрація лікарні вже роками хоче зняти зі свого балансу закинуту будівлю біолабораторії і передати її на баланс районної ради. Однак судові процеси тривають, і це, на думку головуючого районної ради Олега Любімова, заважає прийняти законне рішення.
Частина питань була знята з порядку денного, так як вони були певні не готові питання. Ну і частина питань були внесені позачергово, які на комісіях депутати повважали, що вони необхідно було їх прийняти і вже, як сказати, імплементувати у наше життя району.
Сесія тривала майже 1,5 години. На завершення головуючий привітав депутатів із Днем міста та святом Успіння, яке для виноградівців – престольний праздник.